Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіянин звернувся до всього народу, це потрібно бачити і чути. Нарешті прозрівають. Відео в оригіналі.
Вот цена двадцатимаховых ракет, подводных лодок всяких там, всяких там, я не знаю, танков, армат и всякой прочей <clears throat> великой техники. Вот народ оплачивает каким образом? А он оплачивает вот такими условиями жизни. Они очень, народ-победитель очень гордится всем этим. Пока народ-победитель великий гордится, вот, он ходит вот в такие вот сортиры и продолжает гордиться ракетами. двадцать махов, там, тридцать махов. Искандеры, сракандеры, блядь. Вот, россияне. Прогордимся как следует, да, еще? Сейчас всех порвем, да мы Америку нагнули, Путин на место всех ставит, ура! И пошел Вася прогордиться вот в такой вот туалет, подумать, сколько же еще ракет махов Путин может создать. И сидит и гордится. Ну, пускай дальше.
У той же час у соціальних мережах обговорюють крик душі росіянки, яка виступила проти відправки російських військових до Казахстану. Жінка розповіла, що її син раніше служив у російській армії, був контрактником, якого відправили на Донбас. Згодом він став інвалідом з ураженням психіки та зараз контрактником Зе Ес Ер Еф більше не є. Жінка проживає на Північному Кавказі та заявляє, що не може дивитися на відправку чергової партії російських військових за межі Ер Еф, цього разу до Казахстану. Я не можу мовчки сидіти та дивитися на все це, що відбувається, заявила вона, коментуючи ситуацію у Росії. У мене у самої син був контрактником і потрапив на війну в Україну, після цього психічні розлади. Я розумію зараз усіх матерів, у яких є сини-контрактники. Я дуже розумію це. Я вас дуже прошу, як мати прошу, не воюйте проти українського народу та казахського народу. Там же ж ваші батьки, ваші діти. Я прошу вас, як мати, не треба, не робіть цього, зупиніться, хлопці, почуйте мене. Син не слухав і пішов на війну. Зараз йому вже байдуже, а мені з цим жити, заявила жінка. Російські окупанти розбігаються, оскільки розуміють, що їх вбивають фактично заради того, що президент Ер Еф Володимир Путін і далі сидів у Кремлі і міг прожити трошки довше. Про це заявив військовий експерт, полковник запасу Ес Бе У Михайло Притула в етері «Еспресо». За його словами, іншої причини для війни Ер Еф проти України просто не існує.
Росіяни починають потроху розуміти, що фактично їх вбивають заради того, щоб Путін трошки довше пожив. Така ситуація в Росії вже почалася. Це не значить, що вони стануть нам друзями. Ніколи друзями вони нам не будуть. Однак те, що вони зараз будуть повертати зброю проти своїх і почнуть думати про те, що їм треба якось виживати, а їх хочуть убити, це вже реальна ситуація, пояснив військовий експерт. Він вважає, що Росія спробує примусово мобілізувати велику кількість людей. Нема куди діватися мешканцям Криму, які понаїхали, яких за різними державними програмами переселили в Крим. Там було близько триста тисяч переселенців, а значить близько сорок тисяч мобілізаційного резерву. Його абсолютно весь загребуть, стверджує Притула. На його думку, для росіян стали знаковими вибухи у Луганську та невдала ракетна атака на Київ сьогодні вранці. Збиття всіх кинжалів, які сьогодні летіли над столицею, стверджує те, що Путін не має чим погрожувати і чим хизуватися перед своїм електоратом, тому що іскандери більше не сміються, усе стало зовсім погано, і тепер виявилися у Росії король голий, тобто цар голий. Він не може вже нічим погрожувати. У нього немає ніякої чудо зброї, про яку він так багато казав. Немає кинжалів, вони не працюють і відповідно з великою ймовірністю ракети, які там стоять, нікуди не полетять, тому що нема. Вони надто довго стоять, по-перше, по-друге, скоріше за все, вся їхня начинка вже давно прогнила, зазначив експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.